Здоровенькі були! Сьогодні покажемо, як ми готуємо домашню ковбасу до Великодня. Так, як ми це робимо щороку, просто традиційно і своїми руками. Починаємо з м'яса. Беремо 7 кг свинини та 3 кг яловичини. Зазвичай ми яловичину та частину свинини ріжемо кубиками, а решту перемелюємо. Але цього разу не мали багато часу, тож усе м'ясо одразу перемололи. Так швидше, а на смак це не впливає, ковбаса все одно виходить дуже смачною. Далі спеції: 150 г солі, 10 г нітратної солі, 1 столова ложка чорного меленого перцю, 100 г свіжого часнику та 6 яєць. Усе це додаємо до м'ясного фаршу і ретельно вимішуємо руками. Потім ставимо масу на ніч у холодне місце, або в холодильник, або просто туди, де дуже прохолодно, щоб усе це добре настоялось і зійшлося за смаком. Наступного дня начинка. Беремо натуральні кишки, добре промиті і підготовлені. Начиняємо ковбасу щільно і рівномірно, без зайвого повітря. Якщо ви готуєте ковбасу вперше, краще не поспішати, а все робити обережно, щоб кишки не потріскалися. Переходимо до копчення. Спочатку добре прогріваємо коптильну бочку, накидаємо ковбасу в холодний дим. Бочка має набрати потрібну температуру і тільки тоді закладаємо ковбасу. Коптимо приблизно 5 годин, повільно, рівномірно, без різких перепадів температури. Коли ковбаса готова, витягуємо її з коптильні і обварюємо у воді, нагрітій до 70-75 градусів. Тримаємо 10 хвилин, щоб довести її до готовності. Напишіть у коментарях, чи ви готуєте ковбасу вдома і з чим любите її найбільше – з хроном, гірчицею чи просто з хлібом. Ось така в нас вийшла ковбаса, домашня, запашна, із легким димком і гарною структурою, саме така, яку хочеться подати на святковий стіл. Дякуємо, що дивилися. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підпишіться на канал. Попереду ще багато смачних українських рецептів. Зустрінемось у новому відео.